Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так, що більше не міг Ісус відкрито ввійти у місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, monachyni, дорогі наші парафіяни, органістка, кохані брати і сестри, радіослухачі, які з нами молитесь, улюблені Божі діти.
Хочу, стань чистим. Цю відповідь почув сьогодні чоловік, людина, яка дивилася смерті в очі, тому що така хвороба, як проказа, невиліковна на там той час, примушувала людей жити постійною думкою, що з минути на минуту, з хвилинки на хвилинку їхнє життя закінчиться. І то не просто так, що вмерли собі, але в хворобі, відкинутому якомусь середовищі, де немає людей, поза містом. І тут таке порівняння, власне, сьогодні святий Марик показує нам, що так як Пан Ісус прийшов на цей світ, щоб ми були чисті від гріха, а Він на себе взяв наші гріхи, хоча ними не заплямився, не загрязнився, бо Він є Бог, Бог безгрішний, чистий, святий, але забрав наш гріх. І з темряви, з цього відлюдництва нас впровадив в спільноту люду Божого, в спільноту світла свого, в Костьол святий. І так само сьогодні в Євангелії ми бачимо, що Пан Ісус дає можливість людині повернутися до міста, до родини, до сім'ї, до спільноти віруючих людей, щоб він знову міг йти в синагогу, каже йому: йди покажися священникові, щоб він міг теж під час молитви, літургії, зібрання людей сказати: ця людина очистилась, виздоровіла, вона має право бути серед нас в суспільстві. І знову його приймуть, приймуть його публічно, приймуть його офіційно до костьола, до його парафії, до його середовища, містечка, села. Він знову буде жити повноцінним життям. І знову якби відроджується, знову повертається до життя. Але хтось мусить за це понести наслідки. І Пан Єсус відходить з міста, йде в укриття, йде у безлюдне місця. Вони просто міняються місцями. Немає так, що комусь щось добре сталося і вже на цьому кінець. Просто чудо Боже, воно міняє місцями людей. Якщо комусь має бути добре, то хтось другий приносить за це жертву.
І так є завжди. Якщо ми маємо комусь допомогти, то ми втрачаємо свій час, свої сили, здоров'я. Так батьки виховують дітей, так ми присвячуємо себе праці, бо хочемо заробити якусь копійку, кусок хліба, а потім цю копійку маємо віддати на здоров'я, щоб знову його відновити, і щоб знову працювати, і знову відновляти це здоров'я. І ми так бачимо, що завжди є щось за щось. І тому сьогодні для нас святий Марек записав важливі слова. В молитві, якої колись навчить своїх апостолів Пан Єсус, в молитві Господній «Отче наш», ці слова повторяться: нехай буде Твоя воля. Якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Це має бути Боже бажання, це має бути Божа воля, і це має бути свідоцтво для других людей. Якщо ми просимо Бога про якусь благодать, про якесь чудо, то потрібно, щоб на це була Божа воля. Потрібно, щоб Господь цього сам хотів, щоб це було йому потрібне. Пізніше це є діалог, який має наслідок переміни мого життя. Очистити мене не тільки з якоїсь проблеми, ситуації трудної, з моєї слабості, з духовних проблем і гріхів. Але, власне, це є очищення, перш за все, душі, серця. Воно має послужити мені на спасіння. Таке чудо, таке вислухання молитви має мені допомогти спастись. А третя справа – це має бути приклад для других людей, як Бог діє в житті людини. Якщо я прошу Бога про якусь справу, ми завжди повинні цих три речі собі пригадати. Воля Божа, моє спасіння і можливість засвідчити людям про Бога, дати свідоцтво нашим ближнім. І тому тоді молитва наша є така правильна. Напевно, з одної сторони, трудно було зрозуміти цього чоловіка. Пан Ісус його просив, не розказуй. Я ще хочу тут допомогти комусь. Я ще хочу, щоб Пізніше допіру хтось мене розпізнав. Але ця людина, і ми теж його розуміємо, з іншої сторони, дивлячись на нього, він не міг змовчати, тому що це справді величезне чудо було в його житті. Як можна приховати таку радість? Як можна пізніше мовчати, якщо Бог показав нам свою любов? Якщо людина досвідчує любові, вона про це говорить, вона не може цього скрити. Так Пан Ісус пізніше буде говорити в Євангелії. Людина, яка знайшла драхму, каже ця жінка, яка замітала весь дім, знаходить цю дорогоцінну річ, кличе своїх сусідок і каже: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, яку загубила. Скаже про пастиря, одну овечку знайшов Пан Ісус. І вона була більшою радістю, як ці дев'яносто дев'ять, які не загубились. Ось це є Божа радість. І питання до нас сьогодні, що Бог має зробити в моєму житті, щоб я так радів, щоб я так тішилась і могла про нього розповісти? Або чого Бог ще не зробив, бо я мовчу на сьогоднішній день? Найбільшим виграшом для зла, для гріха, для диявола це є той момент, та ситуація, коли добрі, порядні і святі люди просто мовчать і нічого не роблять. Тоді перемагає зло. Людина свята, віруюча, християнка, побожна, чесна, молящася. Така людина повинна щось робити, діяти, говорити про Бога, так як пророкині Анна, яка удостоїлась зустріти Пана Ісуса, коли було офярування, пожертвування в храмі. Будемо про нього теж згадувати під час Матки Божої Громічної, під час стрітення, коли буде пожертвування Ісуса в храмі свято. Вона всім говорила про Бога. І щоб гріх і зло, щоб диявол не виграв, нам не можна мовчати. Нам не можна просто сидіти ціхо ша і нічого не робити. Ми повинні діяти. Ми повинні в житті завжди бути в цьому русі. Люди завжди кажуть, в больниці завжди говорять, рух – це життя. Але якщо життя вічне, то потрібно про цього Бога говорити, потрібно цим Богом, так скажу, афішіруватись. Потрібно, щоб люди бачили, що я є костільна людина. Про цей костюл я маю розповідати. Цим костюлом я маю жити.
Я повинен своєю релігією, своєю вірою тішитись, радіти, розповідати про цю віру, показувати приклад свого життя, що я людина віруюча, що це не є проблема піти і сказати на вулиці, в кооперації, на роботі «Слава Ісусу Христу», niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Це не є така велика проблема, але люди з цього роблять проблему. Так як один чоловік мені казав: ой, чи я колись спробував так сказати, як ви говорили. Пішов на базар, сказав похвальоний і втік, бо я не знав, що далі робити. Мені легше було машину цегли розгрузити. Чому так важко? Чому легше сказати комусь: ти дурний, ти шальоний, ти придурок, ти якийсь ненормальний? Чому нам легше назвати людину, ніж похвалити Бога? Чого нам бракує в християнському житті? Чого ще Пан Єсус не зробив в нашому житті? Якого чуда ще не було, щоб ми боялися сказати щось про Бога? Це ж таке просте, пару слів. І сьогодні, може, варто взяти приклад з цього чоловіка, який не міг мовчати. І пішов і всім розказав: Пан Єсус мені зробив велике чудо. Але він не був перший, цей чоловік. Раніше Матінка Божа, коли після зв'ястування, благовіщення побігла до Єлизавети, розказала їй, яке чудо Бог вчинив в її житті, що має Пан Єсус народитись Месія. Велику радість теж показала свою свята Ельжбета, Єлизавета. Звідки мені це, що мати мого Господа приходить до мене? Величезна радість. І тому теж радіймо, що Бог є з нами, що Господь є в нашому житті, що Бог нас провадить в нашому щоденному житті, і що колись цим Богом будемо в небі вічно радіти. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.